Мій керівник, голова Стрийської районної військової адміністрації, що коляда то радість. І ми зобов'язані шукати у собі радість. І ми шукаємо, бо тільки тоді ми непереможні. Але хочу вам сказати, що ми ту радість знайдемо в борщі, бо борщ минулого року вже став непереможний. Він же не москальський, він наш, український. І він є занесений в культурну спадщину ЮНЕСКО. І це вже є сатисфакція. Борщ український. І ми не зламні, і ми непереможні. Ви знаєте, що літом ми вже один запустили проект гастрономічний. Палюшкові фестини для української родини. А сьогодні запускаємо ще один гастрономічний фестиваль «Різдвяний борщ». Для чого? Для того, щоб кожен з нас через смакові рецептори ще раз і ще раз шукав у собі радість, ще раз і ще раз залюблювався в свою Україну і ще раз і ще раз утверджував у собі: ми незламні, ми непорушні і ми не віддамо своєї країни. З'їмо борщу, а тоді зап'ємо чаю, який ми назвали чай Виговського. Ви знаєте, що ми про Виговського вже говоримо четвертий рік підряд, адже сто двадцять років вони жили на нашій території. Родина Виговських і його маєтності є у селі Руда. Три фестивалі ми вже проводимо, а сьогодні такий лепту-лепту ми принесли сюди на цей фестиваль чай Виговського. А зараз, бо холодно, ми запрошуємо всіх розвернутися. Юля вже чекає наша, котра варила борщ, наш Сікора Олександр, котрий розпалював і допомагав. В сьомій годині вже тут рано вогнище горіло. Запрошуємо всіх вас до борщу, різдвяного борщу. Просимо. Просимо, просимо. Просимо. Ходімо.
Сонечко, нічка прийшла і привела за руку сон. Спи, моя лялечко, хай тобі змалечку щастя й красу в дім принесуть твої ангели. Я так люблю тебе, я так люблю тебе, ти щастя, що у мене є.